Кирило, раді тебе знову бачити у жовто-чорних кольорах. Які твої перші емоції від повернення до Буковини?
Дякую за привітання. Також дуже радий повернутися до цього клубу, до цього міста. Дуже приємні спогади в мене залишились ще в тому сезоні, коли я грав тут та жив. Тобто все поки дуже позитивно.
Розкажи, коли ти дізнався про те, що Буковина прагне тебе знову підписати, якими були твої перші думки з цього приводу?
<laughs> Ну, якщо казати в це міжсезоння, то десь перше я почув приблизно всередині грудня, от, але я знав, що, скажімо так, ну, не все залежить від мене, тому що в мене був чинний контракт з Минаєм. От, тому я дуже радий, що клуби між собою домовились. Е, також хочу подякувати клубу Минаю, що він пішов на зустріч і, скажімо так, на деякі поступки. От, тому радий, що так все склалося.
От, власне, згадуючи Минай, так, ти там набрався досвіду гри в У П Л, попрацював із Желько Любеновичем. Що тобі дав цей період твоєї кар'єри?
Та, звичайно, да, я дуже, ну, я рахую, що це дуже добрий для мене був період кар'єри. Правильно відзначили, що я набрався десь досвіду, тому що в прем'єр-лізі інші швидкості, інші, скажімо так, вимоги. От, ну, дуже цікаво там грати. Я думаю, кожен гравець хоче стремитися та потрапити до прем'єр-ліги. От, тому це пішло тільки на користь мені. Було дуже цікаво працювати під керівництвом Желька Любеновича, молодий спеціаліст, який має, скажімо так, європейський підхід. От, дуже цікаве тренування, тому задоволений, скажімо так, цим відрізком кар'єри.
Кирило Прокопчук зразка літа двадцять третього, коли ти залишив Буковину, і зими двадцять п'ятого. Це два різні футболісти чи ні? Як ти змінився за ці півтора року?
Постарішав, <laughs> як мінімум. А може, на моїй позиції навпаки став більш досвідчений, це навпаки, скажімо так, десь на користь мені. Я думаю, що да, більш став, можливо, досвідчений, от, десь більше досвіду набрався, тому думаю, що, ну, сподіваюся, що моя гра покращилася. Це вже вирішувати не мені, як то кажуть.
А як змінилась Буковина за цей час, на твою думку?
<laughs> Та ну навіть тут все просто. По гравцям, з якими я був в команді, вже нікого не залишилось, тільки з персоналу, скажімо так. Ну, тренер, там, керівництво, медіа, тобто так. А Змінилося все кардинально, більш амбітні плани, більш амбітні завдання. Тобто все робиться для футболістів, створюються всі умови, от, щоб він думав лише про футбол та, скажімо так, робили все від, від себе залежне, щоб добиватися поставлених цілей.
Який твій топ-спогад про попередній період гри за Буковину, можливо, гол у ворота Чернігова чи щось інше?
Та ну, як думаю, кожен футболіст полюбляє забивати, але як захисник мені більше до вподоби, коли ми, скажімо так, граємо на нуль. От. В період так запам'ятався, що був дуже гарний колектив. От. Понятно, що перше коло було трохи змазане, тому що, скажімо так, нова команда, притиралася один до одного. От. А навесні вже точково підсилились і, скажімо так, більше була зіграність і вже трохи результати були покраще. Також було цікаво працювати під керівництвом Мельничука Андрія Ярославовича. От. Тому, скажімо так, все одно я завжди шукаю тільки позитив.
Ти вже встиг взяти участь у тренувальному процесі. Як тебе прийняв колектив і з ким раніше був знайомий, розкажи.
Колектив прийняв, ну, доволі непогано. От, дуже дружні, багато шуткують хлопці. Це мені до вподоби, коли збори – це, скажімо так, велика праця, а коли гарний настрій, гарна атмосфера, то і краще нагрузка переноситься. З хлопцем багатьма грав один проти одного, а якщо взяти, що в одній команді були, то це Іван Тищенко, разом виступали в дублі Олександрії, та з Іваном Пономаренко, ще в Академії Дніпра. Це якщо брати саме з ким, ну так, е, краще за всього знайомий. От, а так з деякими, ну, перетиналися, часто грали один проти одного, тому сподіваюся, що на адаптацію сильно багато часу не знадобиться.
Наразі у центрі захисту у Буковини тебе чекає така досить жорстка конкуренція. Є багато хороших центральних захисників. Чи готовий ти до цієї конкуренції?
Да, я так подивився, да, ну, дійсно дуже багато центральних захисників, причому якісних. Е, я рахую, що конкуренція – це навпаки добре. Тобто е, ти розумієш, що якщо ти десь розслабишся і тебе, скажімо так, за твоєю спиною стоїть черга, і треба працювати на кожному тренуванні, віддаватися максимуму. От, тому я думаю, це навпаки буде тільки цікавіше так, ну, з такою конкуренцією.
Раніше за Буковину ти виступав під вісімдесят восьмим номером, зараз обрав тридцять сьомий. Поясни своє рішення.
Е, ну, тоді в мене і вибору особливого не було, <laughs> скажімо так. А зараз, ну, я полюбляю третій та п'ятий номери, от, вони відповідно зайняті. А під тридцять сьомим я колись грав в Поліссі, от, мені просто, я як вболівальник Ліверпуля, мені дуже подобалась гра Мартіна Шкртела, і він виступав під тридцять сьомим номером. Тому я ще тоді, скажімо так, коли була така можливість, взяв його. От, і коли, скажімо так, третій чи п'ятий е, заброньовані кимось, то беру тридцять сьомий.
Останнє питання дуже банальне. Які ставиш перед собою цілі, виступаючи в Буковині, е, особисті і загалом командні?
Ну, особисті, звичайно, хочеться прогресувати з кожним тренуванням, з кожною грою. От, е, стати, скажімо так, е, ну, частиною команди, яка зможе досягнути поставлених цілей. От, хочеться максимальну користь приносити на полі, ну, на іграх, на тренуванні. Тобто, і, звичайно, кожен гравець хоче грати в стартовому складі, прогресувати — це, я думаю, нормальне явище. Тобто, ну, скажімо так, насолоджуватися від футболу.